Ми знову зробимо якийсь класний свіжий макіяж. І так як у мене така прекрасна рожева рубашка, тому ми сьогодні зробимо щось максимально освіжаюче. Порушимо систему і будемо з вами спочатку наносити консилер, тому що у нас з вами мінімум часу і, як завжди, нам треба зробити максимум. Консилер N Y X Serum, от такий у мене, неймовірно класний, просто обожнюю його, наношу на зволожену шкіру, звичайно ж таки, навколо очей. І перед макіяжем не забувайте зволожувати ваше обличчя, не забувайте про ваш догляд, це основа всього, основа основ. Так, розташовую консилер. Він якраз забере всі недоліки, тому що більшість недоліків у нас на обличчі зосереджені якраз таки а, по центру. Розташовую синтетичним пензлем. У мене це Satin Brush від Real Techniques. В такому макіяжі без рум'ян нікуди. Відтінок я обираю максимально наближений до відтінку моєї рубашки, тому що це буде максимально гармонійно. І сьогодні от такий у мене продукт Kiko три в одному. Продукт, який можна наносити на очі, на губи і на щічки. І переходимо до нанесення. Наношу прямо звідси, трішечки сюди, трішечки сюди. Тепер будемо розташовувати ці румяшки. Де мій синтетичний пензлик? Мало пензлів проблема, багато пензлів проблема. Так, можна розташувати або такою формою, або такою. Беріть ту, яка зручна для вас. Це мій улюблений пензлик, тому я буду розташовувати ним. М-м, Боже, ну ви просто гляньте, ну неймовірний відтінок, неймовірний відтінок. У мене це номер нуль три. До речі, я обов'язково наношу ще трішечки на повіка. Отак, і прям пальчиком можна розташувати. Отже, цей етап консилер і румяна зайняв у мене буквально дві хвилинки. Тепер я можу нанести, якщо у мене є час, хайлайтер, тому що це також займає буквально секунд двадцять. Тик-тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик-тик. Пальчиком розташувала швидесенько. М-м. Трішечки над верхньою губою, трішечки на кінчик носика, трішечки сюди, сюди і з цієї сторони продублюю. І у вас вийде неймовірно свіжий та красивий образ. Хто не любить хайлайтер, пропускайте. Бронзер додати можна, бронзер не додавати, все по вашому бажанню і по вашому настрою також. М?
Наступний етап, звичайно ж таки, брівки. Брівки сьогодні я буду укладати з допомогою такої штучки для волосся. Я знаю, що там є продукт для брів, а можете придбати його, якщо знайдете. Я поки не знайшла, руки не доходять замовити, тому пізніше замовлю обов'язково. Беру щіточку таку і буду наносити. Так, і тепер я розкладаю їх так, як подобається мені. Я рекомендую вам, звичайно ж таки, цей етап зробити, якщо ви використовуєте тональний, бо ми з вами сьогодні не використовували тональний. Якщо використовуєте тональний, то краще це робити перед тональним кремом. Зворотньою стороною пензлика я просто їх додатково укладу. Так, зверніть увагу. Бачите? Зверніть увагу на різницю між брівками уже на цьому етапі, на етапі укладки. Тепер я беру маркер для брів. У мене маркер для брів від NYX у відтінку Ash Brown. І буду буквально а, доповнювати ті місця, де мені необхідно доповнити, там, де не вистачає волосочків. Можна просто прочесати брівки гелем, і цього буде достатньо. Ну що ж, брівки у нас готові. На кожному етапі ви можете зупинитись, залежить все від того, скільки у вас часу. А я особисто люблю ще фарбувати вії, тому сьогодні я скористаюсь от такою штучкою. База від Eveline, вона також має властивість, наскільки я розумію, догляду. А, от. Зараз покажу вам ефект. Дуже класно працює як база під туш. І моя улюблена туш, класична. Класична класика L'Oreal Telescopic. Люблю її ще зі школи і час від часу до неї завжди повертаюсь. Отже, почнемо з цієї бази. Те, що як база під туш, вона працює неймовірно круто, бачите, така білесенька. Неймовірно круто, туш лягає класніше, туш зовсім по-іншому виглядає, вії здаються значно довшими, ніж аби я використовувала просто туш. Тому ця штучка мені дуже-дуже сподобалась. Дівчата в Єві мені сказали, що найпопулярніша зелена версія, хоча там є ще жовта і, і ще одна якась там серія. Так, оп. Оп. А така штучка виходить, ну, навряд чи, якщо ти спішиш, не встигаєш кудись, навряд чи ти будеш наносити цей продукт. Тепер переходимо до туші, хоча й так прикольно взимку, знаєте, о, взимку просто клас, ніби вже в снігу полежала. Так, тепер туш L'Oreal Telescopic. І починаю від кореня. Отакий швидесенький мейк у нас з тобою сьогодні вийшов. На губи, до речі, я вже нанесла олівчик від Kiko триста вісімнадцять. Це... Ви це бачили?
Це звідки? Ладно, окей. А, забули. Гелевий олівчик від Kiko номер триста вісімнадцять. Він максимально схожий, і для мене він є фактично аналогом продукту, який ви всі добре знаєте, Charlotte Tilbury. У неї схожі олівці, лінійка з відтінками просто неймовірно красивими, стійкі. Просто муа! Зверніть увагу, хто а, має доступ до магазинів Kiko, прям біжіть, подивіться, там є надзвичайно красиві і нюдові відтінки в бежевих, бежево-коричневих і червоні, неймовірно красиві та стійкі. У мене сьогодні от такий. Все, ми готові з вами підкорювати світ, тому пішли сяяти і нести ці сяйво в світ, тому що коли, як не зараз, коли, як не зараз, у мене до вас запитання, коли, як не уже починати змінювати себе? Починаємо все робити зсередини, і тоді ззовні обов'язково все зміниться.